Привіт! Багато хто з киян щомісяця отримує таку квитанцію. Тут зазначена послуга, за яку ви сплачуєте – утримання будинку та прибудинкових територій. Що саме входить до цього утримання? Якщо ви вважаєте, що йдеться тільки про прибирання біля будинку, то ні, це не так. Перелік послуг достатньо великий, і я розкажу вам про документ, в якому це можна прочитати.
Якщо ваш будинок обслуговує ЖЕД, то перелік послуг, за які ви сплачуєте, в розпорядженні К М Д А триста сім. Тут прописано, що повинно виконуватись, з якою регулярністю і який перерахунок передбачений за невиконання. Посилання на цей та всі інші документи, про які йдеться, буде в описі під цим відео. Отже, перелік послуг великий, я розкажу про основне. Тротуари та дворові території повинні підмітати кожного дня. Те ж саме стосується прибирання снігу і посипання території піском взимку. Сміттєпроводи в зв'язку з пандемією начебто вже не функціонують, але якщо раптом у когось є, то видаляти сміття повинні щоденно. У міру необхідності виконуються ще різні роботи, в тому числі навіть вивішування прапорів. Не знали? Тепер знаєте. Далі цікавий та важливий пункт – прибирання. Вологе підмітання сходових площадок перших трьох поверхів повинно виконуватися кожного дня. Більшість людей про це навіть не здогадується. А повністю мити весь під'їзд треба двічі на місяць. Про це теж мало хто знає, тому така послуга дуже рідко виконується. Раз на місяць повинно проводитись вологе обмітання пилу, павутиння, бруду із стін, стель, сітчатих огорож ліфтів, а двічі на рік у вашому під'їзді повинні мити вікна. Хто дивиться наш канал, вже знає, що це відбувається навесні та восени, і відео про це у нас також є. Щоденно працівники ЖЕДу повинні обходити будинки, які за ними закріплені, робити огляд і контролювати заміну ламп. Так що, якщо ви самі вкручуєте лампи, знайте, що це не ваша робота і за її виконання ви сплачуєте гроші. Якщо в будинку є ліфт, там повинні прибирати раз на тиждень. Далі дератизація та дезінсекція. Що це? Дератизація – це комплекс заходів, які включають роботи з винищування та захисту від гризунів в будівлях і спорудах. Дезінсекцією називають комплекс профілактичних і винищувальних заходів, спрямованих на винищення або зменшення кількості комах. Тобто обидва процеси стосуються знищення різних шкідників. Ці заходи повинні проводитися не рідше двох разів на рік.
Перевірка наявності тяги у димових та вентиляційних каналах повинна відбуватися двічі на рік. До речі, знаю про випадок, коли в будинку через розташування там закладу харчування погано працювала вентиляція і люди отруїлися угарним газом, викликали швидку. Також у цьому документі є цікава примітка. Витрати на виконання таких робіт, як прибирання підвалу, технічних поверхів та покрівлі, поливання дворів, клумб, газонів не виділені окремою послугою, а включені до прибиральної площі. І якщо ви, наприклад, написали звернення на сайт п'ятнадцять п'ятдесят один і просите прибрати підвал або покрівлю, а вам кажуть, що це не входить до переліку, посилайтеся на цю примітку. Далі вимоги до якості послуг. Тут можна прочитати, як вам повинні перераховувати сплату, якщо якість неналежна. Наприклад, якщо не працює жоден з ліфтів, в межах трьох діб включно, плата зменшується на три і три десятих відсотка за кожен день перевищення допустимого терміну. У ЖЕДа повинен бути журнал реєстрації зупинок ліфтів, акти обстеження будинку або групи будинків з участю мешканців будинку і дані побудинкового обліку. Ви маєте право попросити показати цей журнал або надати копії. Це теж можна зробити через п'ятнадцять п'ятдесят один. І головне питання. Що робити, якщо, грубо кажучи, ніхто нічого не робить? По-перше, звісно, писати звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один. Саме писати, а не телефонувати. Слідкувати за виконанням. У тому ж зверненні просити, щоб за підписом акту виконаних робіт приходили саме до вас і ви могли самостійно перевірити якість послуг. По-друге, долучати сусідів, щоб теж писали і контролювали виконання. Можна повісити в під'їзді таку роздруківку. Якщо вийшло, що щось конкретне не виконується, просіть перерахунок. Для цього разом з сусідами оформлюєте акт-претензію та надсилаєте її до керуючої компанії свого району. Ось зразок такого акту. Приклад звернення, посилання на роздруківку та на бланк акту ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви хочете знати більше про конкретний будинок, то вам на сайт municipal kiev крапка ua. Тут можна подивитися, з чого саме формується тариф у вашому будинку. У квитанції тариф зазначений тут. Саме його ви помножуєте на площу квартири і отримуєте суму до сплати. А подивитися повний перелік послуг можна тут. А цікаво вам, скільки ви сплачуєте ЖЕДу разом з сусідами? Самостійно порахувати це точно неможливо, тільки приблизно, а точні дані також є на цьому сайті. І навіть якщо їх немає, ви можете зробити запит на таку інформацію. Більш детально я розказую про цей сайт в своєму іншому відео. Посилання на нього зараз з'явилося на екрані.